Дорогі друзі, доброго ранку. У нас в просторах нашого майданчика з'являється ще один надійний дизельний автомобіль. Нещодавно ви бачили такий самий, але червоний, ось він неподалік стоїть. Трошечки інша комплектація, тут трошечки простіша, але ж і ціна відповідна. дев'ять тисяч доларів за чотирнадцятий рік випуску. один і шість турбодизель, класний надійний мотор, приємний колір автомобіль має з парктроніками. І передніми, і задніми автомобіль стоїть на літній гарній гумі двадцять другого року випуску, легкосплавні оригінальні диски. Це у нас кузов універсал, трошечки притоновані вікна. Машинка щойно обслужена. Ну, якщо і на тисячу, вона вже після обслуговування проїхала. Замінений був ГРМ, мастила та фільтра. Машинка привезена з Німеччини, другий власник. Е, в автомобілі є фаркоп. Ходімо тепер в салон. Так, комплектація трошечки простіша, ніж та, але за дев'ять тисяч доларів ви отримаєте чотирнадцятий рік випуску і надійний класний автомобіль. Дуже багато цікавого в цьому автомобілі. Салон текстиль, величезний панорамний дах, чотири склопідйомника. В автомобілі заявленого пробіга сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів, е, шкіряне мультикермо. Е, ось одна із таких, е, цікавих моментів в цьому автомобілі – це невеличке кермо. Е, для чого це робили таке маленьке кермо? Я думаю, для того, щоб е, вам було, напевно, не важко керувати. Здавалося б, це універсал, машинка, е, довга, але кермуючи таким невеличким кермом, здається, що управляєш якимось маленьким картингом. Напевно, із-за цього. Також в автомобілі є клімат та круїз-контроль, є режим еко. Е, до речі, е, зразу хочу зауважити, що в цьому автомобілі вирізана екологія і перепрошита. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу. Е, також цікавий момент, е, дуже цікава приборна панелька. І дивіться, коли ми підгазовуємо трошечки, то стрілочка тахометра у нас навпаки піднімається, ну, як ми зазвичай, зліва направо, а тут вона навпаки справа наліво. Е, сенсорний дисплей, двозонний клімат-контроль, сенсорні також і кнопочки. Тут у нас нічого зайвого нема, основна кнопка оця, м'юте, підігрів, е, заднього скла, циркуляція повітря, там у нас є медійні отвори. Автомобіль має надійну механічну трансмісію шестиступеневу. Е, якщо порівнювати з красною, то красний там надійний автомат. Так, ручничок робить, підлокітничок, стан салону класний, плюс дивимося, у нас є килимочки вмонтовані, встановлені в автомобільчик. Е, там я дивився і фотографував, є сервісна книга, є отметки по машинці, що коли міняли ще за кордоном. Ззаду у нас просторий також салончик. Ну, стан салону класний. Є килимочки з красним кантиком. Матеріали на висоті. Виглядає все досить приємно. Є підстаканники, підлокітнички. Все класно. Тут у нас єдине, що я заглядав, нема шторки в багажнику, так? І здоровезно лежить килимочок. Також Єва. Ну, а знизу знайдемо там докладка і інструменти. Ось домкрат лежить окремо. Все якби по-хазяйськи, все на місці, все є. По підкрасах. В машині є підкраси, є і косметичні, по заднім арочкам є трошечки шпаклівки, на цій дверки трошки є шпаклівки. Але, друзі, дев'ять тисяч доларів – це невеликі гроші за свіженьку машину, і ви купляєте надійність, стиль, елегантність і комфорт. Якщо ви хочете купити класну машинку, тоді вас чекаю на майданчику AutoPoint.